Міні-Агро Рівне. Друзі, маємо для вас ще одну таку цікаву новину. Отримали для вас Донфенг чотириста чотири не джі два, а стандартний. Без примусової навіски, такі як були, які ви любили, звичайні Донфенги чотириста чотири, без примусового, не джі два, без реверса, але класні чотириста чотири в нових капотах. Е, трошечки дозбирують мої хлопці вам асортимент тракторців. Маємо в наявності була такий дешевший сегмент тракторців до шести тисяч доларів. Маємо була двісті сорок чотири на нижчі колеса, коробка три плюс один, вартість тракторця п'ять тисяч сто доларів. Є в наявності цей красунчик. Маємо була двісті сорок чотири Елька, стандартна резина, бокова коробка передач, чотири плюс один передачі. Майже, майже рівна підлога, але зручно, дуже комфортний тракторець, вартість п'ять тисяч сімсот. Є в наявності, готовий до тест-драйву. Маємо в наявності бомбезні ловольчики, це на широкій резині, є з реверсом, є на стандартній резині ловольчики. Класні. Маємо Оріон чотириста чотири, ще є в наявності, тому я вам говорю, як поки він тут стоїть, телефонуйте, замовляйте, тому що завтра його вже може не бути. Хто хотів Оріон чотириста чотири, є в наявності, вартість сім тисяч дев'ятсот, рівна підлога, реверс, дводискове зчеплення, повноцінне сорокасильне шасі, примусова навіска, бомбезна навіска в Оріончика. Маємо Джинму п'ятсот чотири без кабіни вісім тисяч п'ятсот. Маємо ще дуже-дуже багато для вас цікавинок. Джинма чотириста чотири без кабіни, є з кабіною, маємо лінійку Солісів. І хлопці мої збирають Шифенг чотириста чотири. Теж завтра готовий до тестування, навіть вже готовий до тест-драйву. Телефонуйте, замовляйте, заїжджайте. Міні-Агро Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. Не забудьте, що ми отримали Донфенг чотириста чотири без кабіни.